Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз з нами на зв'язку експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України Андрій Риженко. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Є вже повідомлення і від джерел НВ, і від, значить, інших джерел. Російські воєнкори плачуться, що, значить, міст постраждав від удару морськими дронами. Було два вибухи, одна опора пошкоджена, значить, і не одна опора пошкоджена, одного прольоту повністю немає, інший дуже сильно, значить, пошкоджений. Але у мене отут таке питання. Для того, щоб морському дрону дійти туди, ну я навіть собі там уявляю як, ну умовно, там з Зміїного могли його стартонути, але це треба обійти весь Кримський півострів, зайти в Керченську протоку і там влучити в опору. І, ну, або якийсь інший шлях, але Азовське море контролюється окупантами. От, власне, запас ходу і можливості такі, що ви про це думаєте взагалі?
Ну, дійсно, з'явилось перше відео вибуху цього мосту сьогодні вночі. Вибухи дійсно такі потужні, можна казати, що там були сотні кілограм вибухівки кожного разу. Причому спочатку ми бачимо, що окупанти намагались протидіяти наближенню цих об'єктів. Ну, відверто кажучи, для мене перше, що я побачив, я думав, що це повітряний такий засіб нападу, як крилата ракета. Але ну, якщо це морський дрон, це також можливо. Опять же, важливо, скільки він вибухівки буде нести. В даному випадку, щоб казати про такі пошкодження, як ви назвали, то це точно сотні кілограм вибухівки. Ну, я не думаю, що є сенс запускати морські дрони з острова Зміїний, тому що ну, він там, хоч трохи там і, скажімо, винесений в бік відкритого моря на дистанцію там 120 кілометрів від Одеси, але сенсу робити цього зараз немає, тим більше, що супротивник має домінування в повітрі і може нанести ракетний удар і бомбовий по цьому острову. Якщо були застосовані дрони, я думаю, що вони були застосовані з узбережжя нашого. А дистанції до Керченського мосту від, ну, наприклад, там з нашого південного узбережжя можуть складати порядка 300 морських миль, це 540 кілометрів. Це цілком можлива дистанція для того, щоб дрон, такий морський дрон в економічному режимі спочатку вийшов в якийсь там район очікування, в район вогневої позиції, а потім вже там наближався і безпосередньо влучав в ціль. От. Тобто, ну, звичайно, що це не було в Азовському морі, тому що все узбережжя Азовського моря зараз воно контролюється супротивником. Хоча, в принципі, якщо, ну, от гіпотетично сказати, що, наприклад, ми би контролювали Бердянськ або Маріуполь, то, звичайно, там відстань зовсім невелика, порядка 100 кілометрів. І це, ну, взагалі не було б там якоюсь проблемою. Так, ця дистанція трошки така великувата, але, ну, вона може бути подолана і, в общем-то, питання, це завдання повністю рішаємо. Ну, опять же, в итоге бачимо, що вночі було два вибухи серйозних, і знаємо, що рух по мосту зачинений, його немає, по крайней мере, по автомобільному шляху. Ну і знаємо, що там є пошкодження. Інформація по пошкодженням, вона постійно оновлюється, але можна сказати, що, ну, для відновлення буде потрібно, ну, скажімо, місяці відновлювальних робіт ремонтних.
Ну, тобто, якщо це опора, то це точно значно складніше, ніж виробити залізобетонну конструкцію і на стабільні опори нову конструкцію покласти. Це ми навіть з технічного боку розуміємо. Слухайте, а що зараз будуть собі розказувати і що їм будуть розказувати там старші командири у Чорноморському флоті, наприклад? Тобто, якщо припустити, що справді морські дрони, аж дві штуки, спокійно обійшли якось Кримський півострів, тобто пройшли оті 300 миль, да, і їх там ніхто не помітив, їх ніхто не зафіксував, то якось же вони мають для себе це з'ясовувати і шукати винних. Як це відбувається взагалі? Що вони будуть робити?
Ну, дивіться, морський дрон, особливо, я думаю, у режимі економічного ходу, це, ну, дуже така малопомітна ціль і дуже важко виявити. Я думаю, що у росіян немає системи, яка могла б гарантовано такі цілі виявляти. От. Ну, я там думаю, що кораблі там якісь там великих розмірів вони виявляти можуть, і така система у них є. А малопомітні дрони, такої можливості в них немає. До речі, от якщо пам'ятаєте, 18-й рік, листопад місяць, коли наші бронекатери, типу Гюрза-М, вони також здійснювали переход до Кримського мосту, до Керченської протоки з метою, значить, заходу до наших портів на Азові, то їх фактично Навіть їх такі катери фактично виявили там десь на підході до Феодосії вже. От, то есть, а тут, ну, об'єкт набагато менший, і просто це каже про те, що у росіян технічних засобів виявлення таких об'єктів немає. Хоча є у них там, у них постійно, до речі, два корабля, вони знаходяться в чергуванні. Один знаходиться біля Кримського мосту, інший знаходиться там, ну, з боку Чорного моря, інший з боку Азовського моря. От. Но опять же, ці об'єкти, вони помічені не були. І я думаю, що технічної можливості гарантованого виявлення таких целей у них немає. Єдине, на що вони полагаються, це на візуальне виявлення, але візуальне виявлення, воно дозволяє.
Ну да, о 3-й годині ранку, коли тільки сутеніє, ще навіть світанок не розпочався, 3:20, так було сказано, коли пролунали ці вибухи, візуально я не думаю, що це можливо виявити. А справді, а можуть бути вжиті якісь заходи проти тих, хто не виявив? Значить, погано чергували, значить, треба чергових ставити там не двох, а трьох, щоб вони в біноклі роздивлялися щось. Ну, таке щось може бути?
Ну, якщо про візуальне виявлення, то можу сказати, що є слабке місце у дрона на статочній ділянці він збільшує швидкість, і поза ним такий з'являється такий, так, кільватерний слід, такий навіть як фонтан маленький.
Ну, фарватерний слід.
І це от, ну, по цьому можна побачити. Ну, дійсно, я думаю, що вони почнуть розбиратися, хто там чергував. Хоча, ну, ми ж бачили, що перед двома вибухами, оціми такими серйозними, там щось вони намагалися застосовувати якусь зброю стрілкову. Але, ну, це могло бути вже дуже пізно, щоб зреагувати і, ну, как би не дозволити дронам, значить, влучити в ціль і вибухнути. А от. Ну, взагалі ми знаємо, що оці невдачі російської армії на фронтах, вони зараз там знімають і розслідують там генералів і командувачів дивізіями, там, які є героями Росії і так далі. От. Ну, тут я думаю, що знайдуть винного і тут, якогось там матроса чи там мічмана, який здійснював оце от. Ну, опять же, розумієте, Кримський міст, це конструкція досить довга, там, по-моєму, 18 кілометрів довжина, тобто, ну, забезпечити таке спостереження постійне, цілодобове, це теж, ну, така Не маючи нормальних сенсорів технічних, це складно зробити, якщо це застосовується тільки людина. От. Поэтому таке, в общем,
Отаке і відбулося. Слухайте, а от напередодні було навіть відео з Севастопольської бухти, коли біля входу в ту бухту, значить, теж щось невеличке на воді, що розгледіти було неможливо, бо відео поганої якості, здалека знімали, да? Але якась там хаотична стрілянина навколо цього, щось там, якесь метушіння було, ну ясно, що намагалися це вполювати. Потенційно ми можемо собі припустити, що те, що запливало чи заходило до Севастополя, точніше наближалося до тієї бухти, от власне по тій поведінці, яка була у окупантів там, з'ясували оператори дронів і командири, ага, значить вони і там будуть робити приблизно так само, значить у них і тут з влучністю буде трохи лажа, і от уже наступного дня, врахувавши їхню поведінку там, жахнули по опорах мосту. Таке собі припускати можна?
ну, я думаю, що концепт застосування морських дронів камікадзе, він єдиний, але, ну, дійсно при плануванні кожної операції враховуються певні особливості. То, що ми бачили по Севастополю вчора, то це були кадри з входного молу в Севастопольську бухту. Там, ну, как би ширина оцього проходу водного, вона там невелика, невелика, там порядка, по-моєму, 300 метрів, два кабельтові. От. І зачинити цей прохід набагато легше, ніж, наприклад, охороняти Кримський міст. Зараз от Севастопольська бухта, вона фактично охороняється шляхом постановки оцих от бар'єрів фізичних. Там і понтони стоять, і бонове загородження, там навіть дельфіни, кажуть, значить, розташовані. Ну і, звичайно, там системи стоять і бомбомітання дистанційного, і гідрофони. Ну, на таких відстанях там, ну, вони щось можуть і технічну апаратуру свою задіяти. Ну, я все ж думаю, що потужність вибуху в Кримському мосту була більше, ніж от той об'єкт, той дрон, який показали вчора в Севастополі. Хоча можу помилятися. Тому що там, ну, в Криму, ну, вибух був дуже такий потужний, я думаю, сотні кілограм. Якщо брати тот об'єкт, який вчора ми бачили, там, я думаю, кількість вибухівки складає до 100 кілограм.
Ну, опять же, робити захист бонового загородження входу в Севастопольську бухту набагато легше, ніж це робить в Кримському мосту.
Ну да, тому що протяжність значно більша. Слухайте, ще кілька днів тому було повідомлення, що окупанти використовують великі десантні кораблі для перевозки з цивільних машин з туристами, які їхали до Криму, ну і там з окупованого Криму. А от, власне, зараз чітко вже повідомлено, що в обидва боки автомобільний рух неможливий. Є вже відео, що на чомусь їхали, але по залізничній частині, і звідти з вікна зняли, а що ж там пошкоджено на автомобільній частині цього самого Кримського мосту. От, власне, для військової логістики росіян, я розумію, що залізниця буде важливішою, бо можна важчих і більші грузи перевозити. Що це буде означати?
Ну, дійсно, для військової логістики більш важлива залізнична гілка, тому що вся важка техніка, всі запаси, вони якраз доставляються по залізничній гільці. От. Але, ну, якась, в общем-то, якісь продукти, якісь номенклатура логістики, вони завозяться і вантажівками по дорозі. Тобто певний відсоток оцих вантажоперевезень, він зараз, ну, зупинився фактично. Для цього через Кримський міст вообще взагалі поставлялось порядка 25%, ну, скажімо, вантажів для Криму, в тому числі і військових. 75% поставлялось через коридор, через північ Криму, через Чонгар і через Армянськ, Каланчак. А от. Ну, ми знаємо, що міст в районі Чонгару був також серйозно пошкоджений, там руху зараз немає. А от. Хоча після цього, до речі, росіяни там багато поставили додаткових систем ППО, С-400, перебросили їх з Далекого Сходу. От. Ну, можна сказати, що якимось чином частково от, зруйнування дороги, яка йде, поєднує Крим з континентальною частиною, Краснодарським краєм країни-окупанта, це вплине на логістичне постачання військ в Криму. Але, опять же, залишається залізнична гілка, і вона забезпечує перевезення.
Ну, основні перевезення і найважчі перевезення. Добре, давайте тоді про ще одну історію. Значить, Наталя Гуменюк сказала сьогодні, що, можливо, це росіяни самі підірвали міст для того, щоб потім зривати зернову угоду. Сьогодні останній день цієї чорноморської зернової ініціативи. Росіяни давно бухтіли, що не хочуть її продовжувати. А, власне, інша позиція у Туреччини, тому що, от, наприклад, сьогодні танкер саме балкер, пробачте, турецький вийшов з одеського порту, з одного з наших одеських портів, і, відповідно, попрямував Далі до проток, до Босфора. От у Туреччини є можливості самостійно забезпечувати цей зерновий коридор, і чи є можливості у росіян навпаки там, ну я не знаю, атакувати, що вони, балкери будуть атакувати, що вони будуть робити?
Ну, росіяни можуть атакувати будь-яке судно, яке виходять, заходять до наших портів. Це було, ми пам'ятаємо, це по лютому, березню минулого року, коли окремі судна навіть були втоплені на підході до Одеси. Наприклад, той же балкер «Хільд» під прапором Естонії. От. Це було на початку березня 2022 року. Були випадки, коли атакування суден здійснювалось і в Бугсько-Дністровському лиманному каналі, теж пам'ятаємо. Пам'ятаємо кінець жовтня, коли була атакована баржа з зерном, яку везли з Очакова, з Миколаєва в районі Очакова. І там було навіть з жертвами людськими. Це ми теж пам'ятаємо. Тобто Росія це може зробити. У неї є флот, у неї є авіація, підводні човни. Дійсно, Туреччина може втрутитись в цю ситуацію і силою не дозволити це робити. Але це, ну, ми розуміємо, що це таке більш-менш відкрите протистояння. Зараз не найкращі часи взаємовідносин Туреччини і Російської Федерації. Багато хто пов'язує це з виборами в Туреччині. Ну, справа в тому, що нібито обіцялось Ердогану сприяння в передачі Запорозької атомної електростанції для подальшої передачі її МАГАТЕ. Але Путін цього не зробив, і там той відсоток додатковий на виборах, там він як би не був забезпечений для Ердогана, почався другий тур і так далі. Ну і от багато хто об'ясняє, обґрунтовує якраз цим фактом те, що потім Ердоган, в принципі, і Швецію, в общем-то, как бы прийняв рішення надати можливість вступу до НАТО і відпустив наших командирів з Азовсталі, в общем-то, без якихось там погоджень. І зараз, в принципі, зернова угода, вона, ну, є таким дуже виграшною позицією для Туреччини, тому що вона как би економічно від цього має серйозні прибутки. По-друге, вона має такі, скажімо, прибутки геополітичні, тому що виступає миротворцем і попереджає ту кризу, яка може виникнути з постачанням зернових до бідних країн світу. От. І, ну, тут, розумієте, тут я думаю, що Ердоган буде тримати такий баланс, от, тому що, ну, на відкрите протистояння він не піде, але сил для цього у нього є, і він може впливати, він може перемагати то угрупування російське, яке є на Чорному морі. У нього там є і сучасні кораблі, і літаки, ті ж самі F-16 є, і ракети у нього з'явились вже власного виробництва і так далі. Ну, я думаю, що сьогодні, до речі, крайній день цієї угоди, подивимось, як це буде. Але, опять же, хочу нагадати, що зараз в наших портах українських заблоковано 40 суден іноземних, з яких, ну, щонайменше 10 суден, які знаходяться під турецьким прапором, належать турецьким операторам або власникам. І вони до цього часу перебувають в блокаді. І от були там нібито розмови, але це питання також не вирішено. Ну, подивимося, як буде розвиватися ситуація.
Добре, ще є інформація, що Росія хоче додати новий ракетний корабель до свого угруповання в Чорному морі. А звідки вони його візьмуть? Чи через отой Волгодонський канал і через Азов можуть перевести? Ну і друге, наскільки це небезпечно, що це означатиме з точки зору структури їхнього військового флоту там?
Ну, зараз вони недавно додали ракетний легкий корвет типу «Каракурт», називається він «Циклон», його побудували в Керчі. Він зараз знаходиться в Севастополі. Я думаю, що на День флота через 2 тижні там будуть якісь урочистості, там, які якось будуть показувати розвиток Чорноморського флоту. Інші кораблі можуть попасти, ну, ракетні, до Чорного моря тільки через канал з Каспійського моря. От, там знаходяться 4 корабля потенційно, які мають комплекси «Калібр», але, ну, не обов'язково їх розташування в Чорному або Азовському морі для того, щоб вони наносили удари по Україні. Вони це можуть робити із Каспійського моря. Я думаю, що навряд чи їх сюди перекинуть. Крім того, ну, перспективи такові, що два корабля, два корвета типу «Каракурт» ще будуть добудовані і побудовані на Керченському заводі «Залів» до кінця року і війдуть до складу Чорноморського флоту. Питанням залишається, чи можуть вони стріляти калібрами, тому що там програма державних випробувань для першого корабля, вона була обмежена і, ну, ракетних пусків не відбувалося. По яким причинам ми не знаємо. Знаємо, що це не перший корабель серії, там були ще 3, і з тих кораблів нібито вони стріляли, ну подивимося. Але загроза така для нас є, і ми маємо її вивчати, постійно спостерігати за ними.
Добре. Ну і на фінал, ви вже зазначили, що днями у них День флоту, відповідно, можуть бути якісь святкування, але вже минулого року у них не дуже складалося зі святкуваннями. І чи можемо ми очікувати, що це свято так трохи приперчити, присмачити зможуть якраз українські захисники з урахуванням того, що вчора відбувалося, а там вже нарахували окупанти аж 9 різних безпілотників, з яких 2 надводних і 9, і 7, відповідно, повітряних. От що ми можемо очікувати і чи треба це робити?
Ну, я думаю, однозначно свято класичного не буде, тому що це було б ідеально для, ну, скажімо, для удару безпілотниками. Вони це розуміють. Свята не буде однозначно з постановкою кораблі на бочки і так далі. Але якісь там урочистості вони зроблять, обмежені там такі, покажуть їх там по телебаченню. Я кажу, от покажуть дуже широко оцей корабель, циклон, який вони побудували, ввели зараз до складу. Це буде. От. Опять же, класичного свята не буде.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Стежимо за тим, що буде, але все більше подробиць про те, а що ж саме поламалося. Ой, поламалося на Кримському мості. Експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України Андрій Риженко був зараз з нами на зв'язку. Шановні, НВ продовжує стежити за ситуацією. Зараз ми зробимо коротку інформаційну паузу. Далі у нас будуть найсвіжіші новини від Юлії Петрової. Ну і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.